Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене буде для вас відеоогляд моїх покупочок з Аврори. І так, давайте розпочинати. Перше, що я вам покажу, це мої покупочки, які я зробила позавчора. Це було 18 листопада. Деякі продукти вже, товари вже в використанні. І перше, що я хочу показати, це ви бачите, ось цей аромадифузор я купила. Ось від нього ось така коробочка. Ось так це все виглядало. Непоганий, більш-менш непоганий, і ціна у нього була 84 гривни. Далі, дівчата, також уже не витримала. <laughs> Просто бомбічний аромат. Це було ось таке мило Дуру. Дуру, одне милко я вже поклала в використання зі знижкою. Тут було 4 штучки, 77 гривень. Сьогодні зайшла в Аврору, дівчата, також хотіла купити мило і просто вилетіло з голови. Там було ще таке бускового кольору. Я не знаю, за яким він ароматом, але хотіла взяти про запас і забула. Надо буде ще якось по-любому зайти в Аврору і щось купити. Далі, дівчата, 129 гривень, ось такий крокодильчик. Купила своїм дітям. Поняли, да? В чому прикол? Ну, не знаю, малому зайшло. У мене малий позавчора він просто від цього крокодила не відлипав, тому сподобалась іграшка, взяла. Так, далі, дівчата, доньці взяла ось таку гелеву ручку синього кольору. Це ось така планета. Ось так це все працює. Супер. Доня в захваті, я в захваті. Взяли також ось в такому приємному бусковому кольорі. Там були ще жовті, зелені, здається, різні кольори. Так, ціна ручки, дівчата. Ручка 27 гривень. Ось така. Так, далі доня взяла собі ось такі стрази. Стрази у нас ціна була 14 гривень. Ось такі. Далі ось такі єдинорожки, наліпки. Це ми зараз от балдіємо такого. Так, наліпки дитячі 14 гривень. І останнє, що купила позавчора, це ось такі новорічні наліпки. Також вибрала доня для себе. Вони з обох боків Ось так, різні наліпки. І ціна їх була, зараз я вам скажу. Так, 14, 14, де ці наліпки? 19 гривень. Це набір наліпок. А оці односторонні з єдинорогами. Так, дівчата, давайте переходити до товарів, які я купила в Аврорі сьогодні. Так, ось взяла ось такий Савекс. Взагалі-то я зайшла за кисневим порошком і за пранням. Зараз сиджу на Савексі. Подобається бюджетно і гарно відпирає, і мега приємний аромат, ну просто гріх не взяти. Так, ціна порошку прального капсули. Так, капсули 129 гривень. Далі, дівчата, взяла ось такий кисневий відбілювач в цей раз. Але ви бачите, тут така інструкція, тут просто можна очі зламати, геть нічого не видно, просто зовсім. Тому, хто користувався, пишіть, я ще в інтернеті подивлюсь, як ним користуватись. Бо такий відбілювач я беру вперше. Що, як, пишіть в коментарях, хто вже користувався, як він вам. Вони якісь такі, знаєте, навіть не порошком, це якісь такі гранули. Чи вам сподобався, чи не сподобався. І хто знає, як ним правильно користуватись. Тому що тут нічого не пишуть. Ну, точніше пишуть, але, я ж кажу, можна зламати очі. Так, далі, дівчата. Взяла ось такий бреф. Зараз у нас достатньо неякісна вода, жорстка і дуже багато нальоту на ванні, на унітазі. І оцей бреф, він просто відбілює все на раз-два. Без всяких там якихось, я не знаю, напрягів, розумієте? Швидесенько почистили, все дуже-дуже-дуже гарно відмивається, все біленьке і блищить. Тому рекомендую. Так, бреф. Що у нас тут? Дівчата, зараз я знайду. Кисневий відбілювач 88 гривень. Так, а бреф у нас був 99 гривень. Засіб для чищення унітазу. Бреф 99, відбілювач, скільки я сказала, 88. Так, далі, дівчата, що ще взяла? Взяла ось такий шампунь-скраб. Дуже стало цікаво, 250 мл, як він працює. Не знаю, сподобається чи ні, вже потім буду залишати вам свої відгуки про нього.
До речі, хто користувався, також пишіть, буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. Далі, дівчата, що я купила? Ось такий туалетний папір 8 гривень. Шампунь. Що у нас по шампуню? Шампунь скраб 84 гривни, дівчата. <clears throat> 250 мл. Далі. Доня собі взяла ось такий бальзам для губ за 17 гривень. Це у нас полуничне суфле. Кому цікаво, поставимо його сюди. Також, дівчата, доня взяла собі два ось такі набори резиночок на зачіски, якісь дрібні. Ось, що у нас тут по резиночках? Так, набір резинок оці 6 гривень чорні, ну це я собі вже взяла. Ну, будемо якось користуватись разом, тому що я теж там на зачіски собі беру. Інколи мені потрібні чорні. А доня собі вибрала ось такі, і ціна їх в тубусі 14 гривень. Так, далі. Також, дівчата, доня взяла собі ось такі наклейки сердечка сьогодні. І ось такі прозорі. Не знаю, вам буде так видно. Такі камінчики. Дуже гарні. Ну, кайфує вона зараз на них. Я себе в дитинстві пам'ятаю, я також це все любила. Так, наклейки стрази 9 гривень. І наклейки кольорові, серденька оці, 14 гривень, дівчата. Так, що ще купила? Дівчата, трусіля. Ось такі, розмір S. Взяла в цей раз прості, взагалі це не мій фасончик. Я люблю таке щось бразиляни, стрінги, але мені треба на дуже важливі дні мого життя. Тому взяла. Ціна, дівчата, не взагалі не соромлюсь, показую, тому що це життя і всі ходять в магазини, купляють собі труси. Поэтому вибачайте. Так, білизна 55 гривень. Одні. Одні трусики 55 гривень. Далі взяла собі нам ось таку шоколадку. Світоч 85 грамів. Це у нас шоколад, ціна Шоколад молочний 34 гривни. І останнє, дівчата, що я вам покажу. Взагалі-то в Аврорі я не купляю декоративну косметику, але сьогодні я побачила ось цю палетку Сафі, і мені дуже захотілося її придбати. От мені сподобалися ці кольори. Не знаю, пишіть, як ви брали в Аврорі якісь декоративні такі штучки, палетки, помадки, туші, олівчики, як вам? Тому що в мене, чесно кажучи, я ще дивилась там на консилер, але у мене якось такі сумніви закралися, що може його не стоїть брати. <laughs> Тому я взяла палетку. Консилер залишила, думаю, ладно, не буду брати. Взяла ось таку палетку. Давайте зробимо з вами сводчики. Ось такий артикул, кому цікаво, 80 986. Так, зараз я її відкрию. Дуже-дуже гарні кольори. Гляньте, мені дуже подобається. Супер-пупер. Просто. Тут 9 кольорів. Так. Дуже гарно лягають. Це такий ніжний, ніжний. Вам, мабуть, навіть не видно. Такі якісь тілесні відтіночки оці перші, і вони, знаєте, якось осипаються. Вже бачу. Оцей другий відтінок дуже погана пігментація. Поганий пігмент тут не дуже. Так, третій відтіночок набираю. Вони дуже сильно осипаються, я вам хочу сказати, що вже видно, що якість недобре. Вони просто сипляться, просто на очах з палетки. Ну, не знаю, подивимось, як вони будуть виглядати макіяж, коли я буду робити. Ось, поки що мені не дуже нравиться, <laughs> якщо чесно. Так, зараз, дівчата, повернуся. Так, давайте зробимо свотчі слідуючих трьох відтінків. Це ось цей. Давайте тут вам покажу. Оце вже більш-менш яскравіший. Ті геть такі вони ніжні відтінки, а це вже більш-менш помітний. Так, другий відтіночок.
Так, давайте робити на слідуючу руку, бо в мене тут уже не поміщається. Ось цей відтіночок. Зараз зробимо сводчик. Це такий якийсь, знаєте, кирпічний прям. Це такий якийсь цегляний такий відтінок. Далі давайте ось ці останні три. Цей, до речі, менше осипається. І він такий більш насичений пігмент у нього, бачите? Пігментація така прям. Так, ось цей. Слідуючий. Ось такий золотистий якийсь. Вау, ну це дуже. Вони дуже гарні, дівчата, вони дуже блискучі, але ось перші три, їх майже непомітно. Їх треба десь на куточок ока, не знаю, якось такі. А ось ці взагалі супер-пупер. І останній відтінок. Бачите, як вони осипаються? Все. Я його трошечки-трошечки надавила, вони раз-два і розлізлись. Це вже якість, так би мовити. Не знаю, як вони будуть набиратися на пензлик і лягати на повіки. Подивимось, чи будуть вони осипатись, чи ні. Ось так. Перші три, ви можете бачити, навіть три, ну, чотири відтінки. Вони такі достатньо світлі, а вже починаючи з оцих от, вже темніші і більш-менш є пігмент. Сяючі такі блискітки дуже гарні, дуже гарні відтінки, але ви бачите, що вони всі просто як пісочок сипляться. Ось так. Ну, поки що не знаю. Спробую, звісно. Але вже якось я не дуже задоволена ними.
Ось. Все, дівчата, це всі мої покупочки. За 18 число у мене були покупочки на 364 гривні, а все, що я купила сьогодні, у мене були на 664, здається, гривни. Ось так. Все, дівчата, ось такі покупочки у мене були в Аврорі. Була дуже рада з вами поділитися своїми покупками. Я вся тепер ось така нарядна, блискуча, як ялинка. Тому на цій ноті прощаюся з вами. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до побачення, до нових зустрічей!